Ні друзів, ні ворогів, лише національні інтереси. Міністр аграрної політики та продовольства Микола Присяжнюк здійснює робочу поїздку у Китай. Україна конкурує за ринок Піднебесної зі США та Бразилією. І зволікання з підписанням угод з китайською стороною могло обернутися для України втратою найбільшого експортного ринку у світі.
Кукуруза квотується в Китай. І, до речі, ми третя країна, яка має можливість поставляти зернові на Китай в світі. Так, сьогодні по кукурузі дві компанії в Китаї мають право на постачання кукурузи. Але ми знайшли теж порозуміння, вже відправлено дві партії кукурузи, так що ми йдемо на китайський ринок, успішно йдемо.
Українська продукція йде не лише до Китаю. Серед споживачів країни Далекого та Близького Сходу і Європа. ЄС – стратегічний партнер. Європейці купили цьогоріч української сільгоспродукції більше ніж на 3,5 мільярди доларів. Тому в діалозі зі своїми зовнішніми партнерами Україна намагається відстоювати насамперед інтереси своїх громадян та виробників, у тому числі і аграріїв.